Подивіться, яка краса, це просто неймовірно, дуже дорого виглядає. Суцільний текстильний салон в підлозі, комбінований салон зі шкіри, а також дуже приємного текстильного матеріалу посередині. Також дверні карти оббиті цим текстильним матеріалом. Факт в тому прикольний, що кузов автомобіля повністю весь в рідній фарбі. Ось як треба їздити. На кнопочку закриття до звукового сигналу нажимаємо на двічку. Автомобіль запустився. Уявіть собі, дуже багато додаткових опцій є в цьому автомобілі, а саме дистанційний запуск двигуна – це дуже корисна штука, якої нема навіть в багатьох сучасних автомобілях, які стоять у нас на майданчику. Тож зустрічайте, 2007 рік випуску, дуже красивий, стильний, чорний, надійний Hyundai Tucson на нашому майданчику. Виглядає просто бомбезно. Повністю обслужений, замінені мастила та фільтра, обслужений по ходовій, замінений новий компресор кондиціонера, замінені передні стойки амортизаторів і дуже-дуже багато чого тут мінялося. А саме хочу перейти до фар. Фари стоять LED, лінзована оптика, дуже класна, і якість світла так само може дати фору багатьом сучасним автомобілям, які не мають таких фар. Парктроніки передні, парктроніки задні, чорний колір. На передньому приводі двохлітровий газ-бензин, затонований, з релінгами, з порогами. Ну супер, машина супер, в комплектації стал. Зараз перейдемо до салона. Автомобіль продається з двома комплектами килимків. Тут в багажнику яскраво видно, які самі. У нас текстиль з оранжевою окантовочкою. Чому оранжевою, перейдемо трошки пізніше. Ці підголовнички вже підказують чому. І є килимочки з шильдиком Hyundai є. Знизу встановлений газ. Стан прекрасний машини, як зовні, так і всередині. Плюс сідушечки регулюються, це зрозуміло. Шкіряне кермо, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання, газик, туманочки, передні, задні, 232 тисячі кілометрів пробігу автомобіль має. Підігрів обов'язково є. Клімат-контроль працює. Подивіться, яка здоровезна мультимедіа. Камера заднього огляду також є. Це вже сучасна мультимедіа з плеймаркетом, з блютузом, з усім на світі. І дивимося. Включаємо задню передачу. І дивіться, як класно показує, дуже широкий монітор, дуже зручно буде дивитися. Все чисто, все охайно, чистесенька, помита машина, наглажена, наряжена і без жодного зауваження. Подивіться, яка красуня. Приємні моменти по цьому автомобілю не закінчуються. Нові вводні, так би мовити. 30 тисяч кілометрів тому був замінений комплект ГРМ на цьому Туксоні, а також буквально 10 тисяч проїхав автомобіль після заміни щеплення. Замінювалося щеплення в Валіо, тому це, скажімо, стає таке доволі частеньке питання на Туксонах, Спортейджах. Тут щеплення нове, можна не переживати, машина обслужена повністю. Мріяли про Туксона, повірте мені, саме такого Туксона ви ще довго не знайдете, а сьогодні він вже є у нас на майданчику AutoPOINT в продажу за ціною 8700. Приїжджайте до нас і зможете забрати цього красення вже сьогодні.